Небесно-блакитний колір означає чистий, блакитний відтінок неба, без сірих і білих хмар. Це атмосферний, далекий, всеосяжний тон, тісно пов'язаний з романтикою, мріями, надією. Він символізує далечність, порожнечу, божевільність і недоступність. Блакитна барва – барва неба, одна з барв українського національного прапора, що єднає блакить неба з жовтиною достиглого збіжжя, на яке така багата українська земля. Відтінки блакитного для своїх малюнків вибирають спокійні та врівноважені діти. Вони виділяють свою перевагу блакитному кольору часто тоді, коли відпочивають та не мають якихось серйозних зобов'язань. Пропоную послухати авторську казку «Блакитна сукня». Нещодавно мені купили нову святкову сукню. Чарівну блакитну сукню до колін. На ній є білі квіткові візерунки, мереживо, але найголовніше – то особливий яскравий колір. Він нагадує морську воду. Колір такий чистий, прозорий і ніби випромінює світло. У цій сукні я виглядала в дзеркалі як справжня красуня. Того ж дня я вдягла сукню, віночок на волосся, і ми з батьком пішли гуляти до парку. Все було б добре, але раптом я побачила щось знайоме, блакитне у натовпі людей. Коли придивилася, зрозуміла, що то дівчинка в такій самій сукні, як у мене. Батько посміхнувся і порадив мені зробити так, як заведено у дорослих. Тобто підійти до тієї дівчинки і сказати їй, що у неї гарний смак. Я наблизилась до дівчинки і звернулась до неї, сказавши, що в неї гарна сукня.
Дівчинка розгубилася і вдячно відповіла, що це її нова сукня. Я посміхнулась і зазначила, що у мене теж нова сукня. А потім ми з нею одночасно розсміялись. І через сукню я більше не переймалася. Запитання до прослуханого оповідання. Якого кольору купили сукню дівчинці? Блакитного. Що дівчинка одягла на волосся? Віночок. З ким дівчинка пішла до парку? З татом. Дякую за увагу!